Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Зараз разом з вами будемо дивитися, як ми знищуємо кацапську піхоту і кацапську техніку на харківському напрямку. Ну, власне, те, що ви любите. А я буду вам е, пояснювати деталі, пояснювати дрібниці, пояснювати, як це все працює, щоб вам було зрозуміліше і цікавіше. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, хто донатить на дрони, на РЕБ, на автівки, особливо підписникам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися, маємо надзвичайно важливий збір. Збираємо на F P V-дрони «Kamikaze» з системою донаведення. Для того, щоб навіть засоби радіоелектронної боротьби ворога не могли їх врятувати від знищення нашими дронами. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Для патронів та спонсорів маємо особливі подарунки. Отакі от прапори підрозділу TERRA, підписані бійцями, а також шеврони. Друзі, ставайте патронами та спонсорами, підтримуйте наш підрозділ у будь-який зручний для вас спосіб. Для нас це дуже цінно і разом ми з вами обов'язково переможемо. Отже, поїхали. Починаємо з досить пікантного відео. По ходу п'єси ви зрозумієте, в чому полягає його пікантність. Е, показувати буду для вас паличкою для суші, е, нічого іншого під рукою не знайшлося. Е, дивіться, оця штука, оцей пруточок посередині, це не якийсь глюк під час монтажу і це не перешкоди, поставлені ворогом, це так звана, так званий підривник пари замикання. Тобто є два проводи, і коли вони замкнуться, відбудеться детонація. Один із них спрямований в сторону ворога, і коли він доторкнеться до ворога, відбудеться заминання проводу, він знаходиться в певному такому кілечку, і воно все разом вибухне. Подивимось, що буде відбуватися. Пілот дрону бачить, що на полі щось знаходиться, якась чорна пляма. Ця чорна пляма – це російський окупант. Він думає, що він гарно замаскований, він такий маневр. Зараз ви чітко побачите, що він робить. Він сидить на присядки. Оператор дрону пролетів, щоб краще його розгледіти, і обирає зараз оптимальний кут, щоб нанести враження. З розгону влітає в нього На стоп-кадрі для вас ми зупинили момент е, доторкання е, до ворога цього списа, пари замикання. Ще якихось півсекунди і ці моральні страждання окупанта закінчаться, пара замикання замкнеться і, власне, відбудеться вибух. Тут на дроні-розвіднику ви бачите, що вибух таки відбувся. А тут, друзі, ілюстрація того, як зараз виглядає поле бою. Скошені дерева зеленок. Насправді все оце колись були зеленки. Пейзаж, мабуть, більше нагадує щось із фільму «Марсіанин», якихось такі пейзажі місяця або Марсу, або іншої планети. Все перемолоте, купа вирв від артилерійських знарядів, і десь там знаходяться окупанти. Ворожий РЕБ працює, заважаючи нам роздивитися якісно, хто там де знаходиться. Але все не так погано. Завдяки підтримці першого механізованого батальйону, дуже якісній розвідці, хочу дияволу, своєму другу та колезі передати привіт і велику вдячність. Ми знаємо, де насправді сидять російські е- окупанти. Хотів інше слово сказати, хай буде окупанти. Ми знаємо, де вони сидять, і пілот насправді не шукає їх, бо вже має цю інформацію. Як з такою картинкою когось можна знайти. І він прямо направляється до того місця, до тієї ямки, де вони сховалися. Бачите, все там непогано замасковано. Так, друзі, бачите, дрон-розвідник підтверджує детонацію, пряме влучання, попри те, що росіяни там якось маскувалися, про те, що вони насправді дуже важкий ландшафт, весь перемолотий артилерійськими снарядами. Але F P V-дроніст відпрацював в парі з розвідником першого механізованого батальйону на п'ятірочку, попав. Росіяни там корчаться, вони незадоволені. Я б сказав, що вони чимось незадоволені. За блюром ви зараз не бачите, тому я всім, хто хоче побачити, як воно все було насправді, рекомендую перейти на наш телеграм-канал. Тут зараз буде посилання, і в описі до відео також є посилання. Там подивитись це все без цензури, без блюру. На жаль, на ютубі таке ми показувати не можемо. До речі, хто був уважний і помітив, що на краю стола стоять якісь предмети, вони тут не просто так стоять. Власне, оцей боєприпас був використаний у враженні. Це чисто фугасний боєприпас, висока температура вибуху. Тут у нас два кілограми вибухівки без осколку. Під кожен тип враження ми вибираємо свій боєприпас. Ми розуміємо, як краще робити так, щоб окупант поїхав до Кобзону і зник з нашої землі. Тому от такий цікавий факт. Фугасний боєприпас призвів до запалення Івана.
А зараз, друзі, будемо дивитися полювання на ворожу бронетехніку. Вона була зупинена, екіпаж звідти втік. Причому вилізли не всі, а дехто, очевидно, що залишився там назавжди. І частина десанту також встигла втікти. На початку відео ви могли бачити, як дрон kamikaze б'є у задню частину Б Т Ру. Люк для десантування відкритий. Не вийшло зайти, працює ворожий РЕБ, а ми націлені на те, щоб попадання були якісні, і техніка знищувалась. Бачите, друге враження, друге враження. Союзний F P V-дрон влітає також в задню частину, але поки що ні загоряння, ні детонації у нас тут не відбувається. Працює екіпаж вітроломи, філігранна робота, але тут не треба нервувати, тут не треба розганятися, треба виконати завдання так, щоб воно було виконано на п'ять. І дивіться, прямо в люк залітає екіпаж. Із цікавого ви можете бачити, що ззаду знаходяться засоби радіоелектронної боротьби. Вся конструкція обварена протидроновою решіткою, яка має зупинити дрони, яка має зупинити боєприпаси, які скидаються зверху. Тут трохи видно маск-сітки, а тут ви можете бачити, що е, у гармати навіть боєприпаси цілі, тобто є чому детонувати. І прямий заліт у відкриті двері. Відбувається підрив, і з техніки починає валити густий білий дим. До речі, продовжу короткий гайд по боєприпасам, які ми використовуємо. Оце П Г сім В Р, модифікована для застосування з F P V-дроном kamikaze, пробиває чотириста міліметрів броні. Написано в паспорті, що п'ятсот, але ми заміряли, пробиває чотириста. Надзвичайно потужна штука, півтора кілограма ваги. Саме такий боєприпас був застосований і було досягнуто просто ідеального результату. Техніка загорілася і згоріла вщент. А тут картинка так виглядає, тому що це нічний дрон, і ви бачите картину в тепловізійному спектрі. Тобто ви бачите теплове випромінювання об'єктів. Цього достатньо, в принципі, щоб побачити, що по полю їде два силуети. Пілот дрону наближається потрошечку, тому що не зразу зрозуміло, що відбувається. І зараз, друзі, ви зрозумієте, чому дуже важливо добивати. Роблю стоп-кадр. Що ми тут бачимо? А бачимо ми наступне. Одна ворожа одиниця бронетехніки евакуює іншу ворожу одиницю бронетехніки. Її відтягне, а раз вони її відтягують, то вони ж, мабуть, знають навіщо, знімуть з неї деталі, можливо, її підремонтують.
Але екіпаж Депиць подумав, що буде інакше, і наносить пряме враження. А на дорозвідці ми чітко бачимо, що відбулася детонація і евакуація російської бронетехніки була зірвана. А тут ви бачите вторинну детонацію. Тобто, що це означає? Це означає, що після того, як drone влетів перший раз в ціль, відбулося часткове загоряння або боєприпасів, або пального, або ще там чогось, і щось вторинно вибухнуло. І ось ми спостерігаємо такий ефект. Ми завжди радіємо, коли так відбувається. Це гарантує, що ціль прям вражена і прям знищена. Для нас це дуже важливо. Порадійте з нами і ви. А тут дивіться, як Іван в перевалочку гуляє по нашій землі, як ведмедик перевалюється через парканчик, кудись іде по своїм справам. Думає, що ми не знаємо про його існування, що воно нас не цікавить. Воно то дійсно нас не цікавить в певному екзистенційному плані, але е, більше воно нас не цікавить, коли він знаходиться у Кобзона на концерті або десь на своїй російській землі. Тоді ми взагалі його не чіпали. От зайшов, значить, цей російський ведмедик в будиночок і думає, що він там в безпеці, ми не знаємо про це. Сидить там, мабуть, тихенько. Я не знаю, з якою метою він туди поліз. Може, вирішив е, там присісти, е, навкарачки посидіти, помаскуватися від F P V дрону. Але дроніст бачить, що в будинку є шпарина. Ось цей будинок, який зайшов Іван. Видно шпарину. І хочеться залетіти всередину. І дуже ми цінуємо, коли в останньому кадрі ми бачимо, що дійсно там хтось був. Чіткий заліт команди вітроломи прямо в шпаринку. І що відбувається? Який чіткий вибух. Тут, до речі, ще раз це наш герой сьогоднішнього враження. Фугасний боєприпас. Коли вибух відбувається всередині закритого приміщення, тиск дуже великий і ці будинки завжди розриває зсередини. Дуже приємно дивитися. Ну, я думаю, що Івана тут день задався, і можна вважати враження таким, що відбулося. Все затягує густим білим димом. Відпрацювали тут просто на п'ять з плюсом. А тут окупант вирішив прогулятися полем. У них є завдання накопичитись, щоб потім провадити штурмові дії. Наше завдання не дати їм підготуватися до реалізації своїх планів, тому ми знищуємо їх під час цього накопичення. Пілот заходить на перше коло, робить такий різкий розворот. Коли ворог знаходиться на полі і немає ніяких перепон, це дозволяє оператору працювати швидко. Так, як правило, враження потребує більш повільної роботи, але в даному випадку можна розгулятися, можна навіть трошки, знаєте, так, дріфтанути в повітрі, те, що ви, власне, бачили І вітроломи заходять на друге коло. Бачите, який окупант сумний, він, він навіть не намагається бігти, він, мабуть, усвідомлює все, що з ним має відбутися. Е, радянська каска на голові, яка, до речі, ні від чого б не захистила ні при яких умовах. І що далі? Пряме влучання. Вибух не завеликий. Використовували ми у цьому враженні отакий от чудовий осколковий боєприпас. Це шістдесята міна, один із наших найулюбленіших боєприпасів. Вибух не дуже великий, але покриття осколками просто відмінне. Тому ми знаємо на двісті відсотків, що цей Іван також їде до Кобзона на концерт. А тут, друзі, один за другим окупанти переміщуються по дорозі і ховаються в кущі. Власне, що вони роблять? Ворог хоче провести штурмові дії. А що необхідно для штурмових дій? Необхідно, щоб піхота штурмувала. Щоб піхота штурмувала, щоб вона була забезпечена боєприпасами для штурму і щоб вона була забезпечена підтримкою. Раніше, якихось, мабуть, три роки назад це б робили наступним чином. Сідали б на броню і на швидкості влітали в позицію, яку хочуть штурмувати. Але зараз через F P V-дрони зробити це вкрай важко. Тому ворог накопичується. І його піхота з великим розривом, щоб не бути бажаною ціллю, щоб не бути пріоритетною ціллю, он ви можете бачити, один щось тягне, другий щось тягне, тягнуть вони боєприпаси. Вони накопичуються для того, щоб потім, коли їх там накопичиться достатня кількість, підтягнути артилерію і спробувати штурмувати. Ми ж, в свою чергу, для того, щоб не чекати, поки вони почнуть робити те, що задумали, порушуємо їх план. Починає працювати артилерія, бачите, перший розрив, тому окупанти не можуть втікти. І зараз F P V-drone kamikaze залетить прямо під той кущ, ось пряме влучання під той кущ, де вони збиралися. Зібрання було припинено через форс-мажорні умови. Бачите зараз на дорозвідці розрив артилерійського боєприпасу. Потужний, але не такий точний, як від F P V-дрону. І пряме влучання таке, бачите, з огоньком, зі спалахом в ту точку, де вони накопичилися. Так, друзі, і під кінець, знаєте, зараз вже зима розпочалася, жахлива погода, все мокре, постійно валить дощ, сонця майже немає. А подивимось ми з вами спогад про нашу роботу на Бахмутському напрямку. Це був період, коли ми опановували технології F P V-дронів, опановували власноруч. Їздив я як заряджаючий тоді, бо маю досвід роботи з вибухівкою ще з першої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Прикручую такий от чудовий боєприпас П Г сім Л, мій улюблений підвищеної потужності. Багато хто посміхнеться, бо я постійно це кажу, але дійсно дуже класна штука, пробиває техніку на ура. Прикручую я його до F P V-дрону kamikaze, отак воно все виглядає в зборі. Drone запитан, я в укритті. Прям по дороге, прям по дороге йдеш.
Маленький.
Только там лепки на перекрестке, осторожно.
Да, то есть высоту возьми.
Вот за этими лепками.
Да. Вот по дороге прям давай мне.
Видим, видим, да?
Вот где-то здесь должна быть.
Осторожненько, не сильно газуй. Ищи ее.
Это она на дороге в прицеле?
Она? Давай.
Сталкер, спостерігай!
Красавчик! Есть! Есть, Дитон? Прямо в боковий люк влітаємо. Дуже сильно ми хвилювалися, тому що це були наші перші спроби застосовувати F P V дрони kamikaze. Ще раз дякую всім тим, хто нас підтримує. Підписуйтесь на наш YouTube канал, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підтримуйте підрозділ TERRA, ссылки на донат закріплені в описі, на відео також є силочка. І ставайте, будь ласка, нашими патронами на Патреоні і спонсорами на YouTube. Ми дуже цінуємо цю вашу підтримку. Ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!